Давайте трошки поговоримо про нашу ресурсність. Ми вже тривалий час перебуваємо в адаптивному стресі. Я говорю про тих, хто залишився на території України. І під час цього адаптивного стресу ми хочемо або не хочемо, в нас все більше негативних емоцій і негативного досвіду. Але є таке маленьке але, що ми можемо тримати себе, незважаючи на ці обставини, в ресурсі. Є зовнішні ресурси і є внутрішні ресурси. Зовнішні ресурси – це соціум, це те, що нам приносить задоволення, робота, контакти, бізнес-партнерство, проекти. Внутрішні ресурси – це те, що нам подобається робити, те, від чого ми отримуємо задоволення. Ресурси можуть бути різні, і їх можна поєднувати. Але якщо ми не в ресурсі, ми не можемо допомогти навіть собі, не говорячи вже про оточуючих. Якщо ми працюємо з людьми, наша робота пов'язана з людьми, то ми не можемо якісно допомагати людям і надавати свої послуги. Тож візьміть за звичку трошки дбати про себе, любити себе і займатися іноді тим, чим вам подобається. А якщо у вас робота, ваша робота приносить вам неймовірне задоволення, це найбагатіший ресурс, який може тільки бути. І якщо у вас є таке, то ви найщасливіша людина, бо більшість, кого я знаю із моїх клієнтів, робота є робота просто аби заробляти гроші, але такого задоволення не приносить. Наприклад, моя робота мені приносить задоволення, бо я маю можливість допомагати вам. Тож до зустрічі з вами!